В дворі управління патрульної поліції діти малюють різнобарвною крейдою на асфальті. Екскурсію їм організували в честь невеликого свята. Вже 100 днів у нашому місті працюють патрульні поліцейські. Правоохоронці відзвітували про свої здобутки за цей час. Насамперед, кажуть, почастішали дзвінки на лінію 102, що може свідчити про зростання довіри тернополян до правоохоронців. Основна причина звернень – непорозуміння між сусідами та сімейні сварки.
В неділю в нас був випадок сімейної сварки. Мужчина 94-го року, жінка 96-го року. При сімейній сварці чоловік викликав поліцію, тому що жінка його побила молотком для відбивання м'яса. То досить сильно побила. Ревність. Причина ревність. Він поїхав в лікарню, зняв побої, але потім відмовився писати на дружину заяву. Вони остили, помирились.
Надавали допомогу патрульні і мешканцям міста, зокрема людям, яким стало недобре, чи дітям, які загубилися. Також, кажуть, за час роботи знайшли 14 осіб, які перебували у розшуку за кримінальні злочини. Реагують патрульні і на порушення громадського порядку.
Саме більше, саме основна проблема – це вживання спиртних напоїв. Дуже багато людей на підпитку. І не просто на підпитку, а своїми діями принижують людську гідність та мораль та вживають спиртні напої в громадських місцях. Це також шалена є проблема. За 100 днів роботи в нас складено 287 адмінматеріалів тільки по людях, які вживали або знаходились в нетверезому стані в громадському місці.
Порушують тернополяни і правила дорожнього руху.
Значна частина порушень правил дорожнього руху – це є паркування в центральній частині міста, в'їзд під заборонені знаки, проїзд на заборонений сигнал світлофору. Також дуже вагома частина адмінматеріалів – це є 126 частина КУпАП, тобто люди не мають полісів страхування. В частині правил дорожнього руху складено 6515 адмінматеріалів на суму 1 780 000.
Цю суму, каже Володимир Струк, сплатили вже на 80%. Також патрульні склали 128 протоколів за керування авто у стані сп'яніння, алкогольного чи наркотичного. Оформили майже 2,5 сотні дорожньо-транспортних пригод. Фіксували випадки незаконного володіння вогнепальною зброєю та вибухонебезпечними предметами, незаконного обігу наркотиків, отримували повідомлення про замінування, вибух, підпал. По гарячих слідах розкривали злочини. А щоб запобігти крадіжкам велосипедів, у місті створили велобазу, у якій наразі зареєстровано близько 200 власників двоколісного транспорту.
Завдяки велобазі в нас вже також було знайдено велосипед, який вкрали. Було орієнтування, що викрадено велосипед. Приблизно такий опис велосипеда. Патрульні почали перевіряти всі схожі велосипеди. Був громадянин, який пересувався на схожому велосипеді, зупинили, перевірили по базі зовсім інший власник. Громадянин не зміг пояснити, чому. Він спочатку розказував, що це його друга, він взяв покататись, але, маючи всі дані власника, терміново зв'язалися з власником, власник підтвердив, що велосипед його був викрадений.
Крім того, розповідають в управлінні, патрульні поліцейські проводять виховну роботу серед дітей та долучаються до благодійних акцій.